Ситуація в районі Донецького аеропорту залишається напруженою. Вчора зранку бойовики обстріляли старий термінал Донецького аеропорту зі стрілецької зброї. Після обіду намагалися штурмувати позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону цього стратегічного об'єкту. Атака була відбита. Потім тричі з мінометів обстріляли позиції українських військовослужбовців, які знаходяться на території Донецького аеропорту. Станом на зараз територія Донецького аеропорту знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. Ситуація в інших районах. В районі Маріуполя ситуація стабільна та контролюється силами антитерористичної операції. За допомогою мережі блокпостів ми забезпечуємо охорону та оборону цього приморського міста. В районі Дебальцева ситуація залишається напруженою. Бойовики неодноразово обстріляли позиції українських військовослужбовців, які розташовані неподалік цього населеного пункту, а також тих населених пунктів, які межують з Дебальцевим. Загалом за добу здійснено понад тридцять обстрілів позицій українських військовослужбовців. Ми забезпечуємо охорону та оборону визначених ділянок та визначених рубежів. За допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечуємо виконання завдань в рамках плану антитерористичної операції. Сьогодні зранку о четвертій п'ятнадцять бойовики здійснили спробу штурму позицій українських військовослужбовців неподалік Богданівки. Незаконні збройні формування чисельністю до п'ятдесяти осіб штурмували наші позиції. Ця атака була відбита. Наразі блокпост перебуває під контролем сил антитерористичної операції.
Оця інформаційна війна, яка обрушилась на Збройні Сили України, на командирів і в першу чергу на керівництво і Міністерства оборони, і Генерального штабу, була саме направлена на те, щоб український народ втратив довіру у свої Збройні Сили. Так, на війні не буває добре. На війні є помилки. Але не ті помилки, про які зараз всі так дуже дають добрі оцінки. В лапках добрі. Самі не розуміючи, що не можна давати оцінку, дивлячись телевізор, отримуючи інформацію, можливо, із російського телебачення, говорити про ті речі, які відбувалися тут, у нас на Донбасі. Так, ми зупинили під Луганськом танкові атаки, зупинили під Саур-Могилою, в інших місцях зупинили, потім Іловайську. Так, проводяться дві перевірки. Одна перевірка проводиться Генеральною прокуратурою України, кримінальна справа порушена, і, я надіюсь, об'єктивно буде розслідуватися всі ті, все те, що там відбувалося. А також Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Я надав всі матеріали, по кожному питанню дав відповідь все те, що звучало в запиті. Почуйте мене і задайте мої слова. Пройде час, і ви почуєте. Там не було жодної серйозної помилки.
Жодної серйозної помилки. Так, якісь прорахунки були, але серйозних помилок не було. Тому що після кожного бою треба оцінювати ситуацію, яка відбувається не тільки у себе, а й у супротивника. Якщо б не було Саур-Могили, не було б Луганська, не було б інших міст, в тому числі і Іловайська. Можливо, ми б сьогодні тут не сиділи в цьому залі. І саме той потік вбитих російських військовослужбовців зупинив Путіна. Чи хтось вважає, що Путін пожалкував, не захотів далі йти, пожалів Україну, чи тільки був направлений на Іловайськ? Я думаю, що це кожен розуміє, що це ілюзії. І саме в таких непростих умовах приходиться інколи давати пояснення, але ми зрозуміли єдине. Той, хто забиває клин, робить нас сильнішими. Вбивають клин з народом, ми зустрічаємось з народом, будемо пояснювати народу. Вбивають клин з волонтерами, ми зустрілися з волонтерами, подивилися один одному в очі і разом вирішимо всі питання, які пов'язані з забезпеченням армії, з тими питаннями, де можуть нам допомогти волонтери. У нас виникають інші питання. Ми так само будемо вирішувати їх об'єктивно, і щоб народ бачив і розумів. Тому що якщо народ не розуміє свої збройні сили, то це саме слабке місце. Український народ і його збройні сили повинні бути єдині цілі, єдиним цілим.
Есть.
Нарядное такое.
Нарядные они все, а у них обувь. Вот это жилье на двадцать человек. Глубокое, будет надежное. Перекрытие, дай бог, любому снаряду сюда попасть. Не пробьет. Будет перекрытие. Сейчас пока вы его не увидите, потому что его пока нет. Ну как, оно есть, но оно лежит. В течение двух дней сделаем. Уже заморозки хорошие на, на почве уже где-то минус три, минус четыре по утрам. Вода замерзает в котелке. Но по утрам и нехорошие. Ну, это как бы наша маленький, наш, наш маленький подземный город. Вот, взять его будет нереально. Абсолютно нереально. Потому что здесь очень тяжелый грунт. Попадание сюда чего-либо делает небольшую воронку именно здесь. Все остальное это как бы ручками. Вот эта яма уже более-менее обработанная. Более-менее. Есть еще не обработанная, могу показать.
Это как бы на этой яме мы сегодня будем работать. Она у нас в планах сегодня и завтра. Вот таких, таких щелей землянок здесь много. Вот здесь практически такой небольшой укрепрайон получается. Зима зимой. Конечно, зима тоже. Мне как командиру подразделения важно, чтобы люди, приехавшие сюда живыми и здоровыми, такими же отсюда и уехали. В том же количестве, с таким же здоровьем, а лучше даже покрепче. Вот. Но зима есть зима, у нас определенные задачи, и мы должны иметь место, где мы можем э, обогреть личный состав, накормить, уложить спать, отдохнуть и все такое. Э, ну, как сказать, у сепаров изначально всегда для всего вредно, и для оборудования, и для... Россиян немного пощипали, э, потому что э, их, ну, хваленые десантники просто легли под нашими, как их называют, киборги, да? <laughs> Под нашими парнями. Вот. У нас немножко разная мотивация. Они за деньги, а мы за совесть. Поэтому им здесь места нет. Вот они пришли на чужую землю, и наши парни ждут сигнал. Вот, вот просто ждут приказ. Будет приказ, я не завидую ни россиянам, ни сепаратам. Вот честно, не завидую. Потому что это наша земля, это наши люди, и дети, которые мы сегодня поедем, это наши дети. Это не российские. Россиянам они не нужны. Вот эти беспризорники, которые здесь бегают в брошенных домах, вы бы видели их, какие они. Ну, сейчас в школу поедем, там более-менее еще как-то школа за ними следит. Вот. Но все, что касаемо детишек, которые здесь бегают вот просто так, мы, честно говоря, боимся за них, потому что, ну, бывает такое, что здесь очень неспокойно. Как такового перемирия нет с их стороны. Мы все-таки армия, и у нас есть приказ. Мы работаем по приказу. Хорошо это или плохо, разные суждения есть, но мы работаем по приказу. Это воинское соединение, и мы профессионалы. Что касается их, дисциплина никакая. Даже если полевой командир их скажет «не стреляем», его боец напьется или курнет, пойдет в зеленку и начнет палить по нашим позициям. И брезентовая палатка, она без подстежки совершенно. Там нету внутри ни подстежки, ничего. Это обычный брезент. Та еще туда-сюда, она вроде бы не пропускает, та прорезиненная вроде не пропускает воду. Но она и мерзнет сильнее. Там холоднее в той палатке. В этой вроде теплее, но и дует хорошо.
Мы тоже граждане Украины. Да, по дороге, которую ты не знаешь.
Мы приезжаем, отбиваем населенный пункт, люди выходят, ну, бабки плачут, крестят нас. Говорят, что ну, наконец-то приехали нормальные. Там люди начинают понимать, что самое важное. Местное население, гражданские, начинают понимать, что есть что, кто есть кто. Потому что вот взять Артемовск, они были, ну, в состоянии практически войны тоже. У них там были определенные моменты. Сейчас они в состоянии мира.
Сейчас приехать в Артемовск и спросить, хочешь войны? Закидают шапками. Люди поняли, что такое мир. И поняли, кто их на самом деле охраняет. Ну, дает им шанс выжить.